10 хвилин вже 13
Вже без 10?
Давай починайте.
пройшло. Йдемо.
А що починати, як нема кворуму?
О, біжить.
Робота.
Вибачайте. Добрий день, Гайчук.
Може, закрити?
Я знаю.
На годину.
Я летів.
Я в курсі, що
У нас два питання земельних.
я буду.
Так, є кворум, значить поїхали.
А, ну земельних є два, да.
Ага.
Земельних є два, на комісії.
Я
Так, доброго дня, розпочинаємо комісію. Значить, у нас в порядку денному є 6 питань, так? 6 питань. Давайте з першого. Про внесення змін до рішення другої позачергової сесії Нетішинської міської ради 8 скликання від 1 грудня 2020 року. Так, про затвердження складу постійної комісії. Іван Романюк, секретар міської ради, обіцяв, що буде ходити на комісію і доповідати.
Ну а що, то включення Кузьмінчук.
Це вводиться до складу комісії нового.
Ну, у нас член комісії.
Кузьмінчук Валентина Михайлівна.
Ні, то я не за то, я просто за те, що бачу Іван Романюк доповідач, а він на минулій сесії обіцяв, що я буду ходити, все доповідати, ну нема.
А, точно, було. Все, давай голосуємо.
Добре, хто за? Проти, утримались, всі за, рішення прийнято. Питання номер 2. Про організацію управління питань будівництва виконавчого комітету. Щось у нас там ще не готово, чи що?
Як?
Ви казали по
Як точно?
На погодженні проект рішення Олена
другому, чи?
Я можу пояснити, чому на погодженні.
Васильівна. Так.
А
Поясніть, так.
Можу пояснити, чому на погодженні, тому що сьогодні тільки зранку була остаточна нарада в начальника військової адміністрації.
що це за?
Прийшли пропозиції, це по садочку номер 2, укриття в садочку номер 2.
Його ще немає.
Подали це
Це біля Незалежності.
Перша школа.
біля першої школи.
Ну, біля
Перша школа.
Так, перший садовий садочок.
Незалежності 9.
Там нема нічого. Там не можна зробити внизу, тобто, бо там зовсім підвального приміщення немає, воно дуже низьке.
А, там не це.
Але там виявили таку непогану площадку, якщо перенести спортивні снаряди, то можна зробити геодезія. Оце якраз починаємо процедуру, потрібно кошти на геодезію.
Ясно, просто восьмого питання немає.
О,
Воно ще погоджується.
на
От тільки,
А, я на
погодження.
дивіться, сьогодні зранку тільки була комісія, тільки отримали завдання, тому дуже в швидкому порядку почали працювати.
все.
Я вам пояснюю, що це. Це по протирадіаційне укриття. Чому в такому терміновому порядку? Вчора в області була нарада і сказали, що мають фінансування із державного бюджету, співфінансування має.
Угу.
Якщо встигнемо зробити проект і пройти експертизу, то можемо розраховувати, бо ми досить непогано йдемо по школі номер 1, тобто ми освоюємо субвенцію, ми, ну, скажімо, показуємо гарні показники, не буде негативу, Ми можемо розраховувати на субвенцію.
Угу.
У нас є вже проект, пройдена експертиза, найпростіше укриття, друга школа. І зараз будемо працювати третій садочок, другий садочок. І в нас тоді всі заклади
А по першій що там рухається чи не рухається?
рухаються, до кінця року має бути все зроблено.
Ага. Все повністю, так?
То це буде окреме укриття, да?
Дивіться, там тільки на 540 чоловік, тільки на школу.
Ну так, да, перша школа окремо.
А тут тільки для діток.
Ні-ні-ні, да, по другому садочку.
Я маю таку позицію. Казали, давайте на стадіоні побудуємо і на 1000, там, наприклад, чи на 1500, і туди будуть з дітками. Всі, в кого є маленькі діти, розуміють. Сьогодні дитина спить, тривога, ти його піднімаєш, воно вдіте, ти його несеш 100 метрів, 200 метрів, все, дитина хворіє.
Да.
А тут можна зробити галерею і абсолютно спокійно, якщо це буде тільки для садочку.
Угу. Добре, значить, якщо нема питань більше, голосуємо. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, номер 3. Про розміщення майданчика для будівництва технологічного комплексу виробництва тепловиділяючих збірок поблизу міста Нетішин.
Знову можу пояснити.
Да, поясніть.
Станційне питання.
Звернулася НАЕК «Енергоатом». Розміщуватись воно буде не в межах міста, це буде ближче туди Полянь.
Я покажу.
Але оскільки це біля Нетішина, ми маємо надати згоду, що ми не заперечуємо.
Такі декларативний, да.
Проект рішення і у вас має бути. Проект рішення має бути.
А що це будуть робити?
Проект рішення вже дивіться, це
Що це?
Тепловиділяючі зборки – це більш станційне питання, це якраз елементи, які у нас працюють в корпусі реактора.
тепло, да, от, да, Денис розкаже.
Це паливо наше.
Це зберігають, будуть зберігати. Це майданчик для зберігання тільки.
Виготовляють.
Але це саме вже
Виготовляти?
Там для виготовлення
Дивіться, там виділено три майданчика передбачено, Нетішин в тому числі, Нетішин, Південноукраїнськ і Сморінська, десь біля Жовтих Вод.
для будівництва технічного. Тут, типу, тут ну,
Три майданчика. Це зараз вони будуть тільки формувати техніко-економічне обґрунтування і включати в майданчик. Тобто вони з трьох майданчиків виберуть найкращий майданчик.
виберуть один.
Спочатку, коли вони на нас звернулися, можна секундочку, ну, я вже попросила, кажу, дайте, покажіть хоча б, де ця земля.
Угу.
Вона виявилася, це Копецька сільська рада. Вона ось тут от біля кар'єру десь. Я можу от показати. Ну от.
Ну, якісь, Наталя, якісь громадські
Угу.
Так.
слухання в громаді проходили ще?
Ні-ні-ні, це не наша земля. Це коли вже я їм сказала, що це
Ні, ну але
Так.
Копецька сільська рада, вже буде процедура надання згоди, вже буде Копецької сільської ради про використання цього
Але це для виробництва, а не для зберігання.
ну там, я так думаю, і громадські слухання, звісно.
майданчика. Там є своя процедура. От Смолінська, а не...
А ми просто надаємо згоду, що ми не заперечуємо, що поряд біля міста Нетішин буде знаходитись такий.
Да. Ну це навіть не згода, це наша така декларативна, що ми...
До відома.
Це що, сховище палива чи що?
Ні-ні-ні, це
це виробництво.
Ні-ні.
будівництво
Виробництво.
То я ж кажу, це для виробництва.
технологічного комплексу з виробництва тепловиділяючих збірок.
Що для виробництва?
Твелів.
Тепловиділяючих збірок.
Да, да.
Твелів.
ТВЕЛ.
Ядерних.
Це така шестигранна зборка вся.
Це таке знаю.
ТВЕЛ це, коротше, реактор, він зроблений такий, знаєш, куча дирочок, і в нього
Соти.
Сотами.
Соти, да, да.
випускаються такі довгі палки. Оця палка називається ТВЕЛ. Чим більше там залазить чи вилазить, відбувається ядерна реакція. Все. Оці реакторні палички, да.
То хочуть виготовляти ці твели, так?
Ну, комплекс, да, землі.
Вони будуть робити ці палички.
Ну.
Це виробництво.
<laughs> Нормально.
Такого.
Це не захоронення.
Не пояснюй більше.
Це
Нормально, Але зато поняв.
Добре, голосуємо.
А.
Що, блядь, не так, чи ти хочеш
Хто?
Ні, ти не поняв, якраз.
научними? Я неправильно пояснив?
Ні, ну, не зовсім взагалі.
Про палички все правильно, про остальне ні.
Чого?
<laughs> Про палички правильно.
Коротше, голосуємо палички. Хто за?
Короче,
Палички
Проти,
я
ТВЛ.
утримались. Рішення прийнято.
Тільки що палички якраз гасять, те, що виробляється ТВЛ.
Так, 4. Про внесення змін до рішення 33-ї сесії Нетішинської міської ради, 8 скликання про програму благоустрою.
Вони графітні чи ні?
А які там зміни в програмі благоустрою?
Все добре, я просто. Головне, що Олег тебе зрозумів.
Номер 2.
Я поясню. Програму благоустрою просимо гроші на експертизу. У нас готовий проект по кладовищу. Дивіться, в нас по великому рахунку, і там ми розділяємо його на три черги. 17 мільйонів, 4 мільйони, і зараз я не згадаю останнє. Нам потрібно буде хоча б перенести огорожу і розмістити карти. У нас ще ось цього кладовища, що є, рік при хорошому розкладі півтора. Ну, тобто ми ж не знаємо, як буде відбуватися, і це незворотній процес. Нам потрібно розширити. Хоча б огорожу. Ніхто не каже. Там планується, в останню чергу має бути невеличка адмінбудівля. Ну, це ми її назвали адмінбудівля. Це буде невеличке приміщення, де люди мають положити свій інструмент і
Звичайно, да.
Сарайчик.
зразу туалет. Зараз має бути підведено, от перша черга іде водопідведення, огорожа і карти розбити на сектори.
ВСП.
Оце саме головне. А зараз поки просимо, вносимо зміни, експертиза. Проект готовий. Все, ми його затверджуємо виконавчим комітетом і подаємо на експертизу.
Це кладовище?
Добре, да.
Кладовище.
17 мільйонів кладовище?
Ні, набагато більше. Це перша тільки черга. Якщо у вас є можливість менше, я не проти.
Ні, Денис, ти хочеш подождать, питань немає.
Ні.
Тільки ти кажеш, я провірю, що там робиться, і да, і коли там
Да. І, будь ласка, я не проти.
Ні, я не знаю просто, що це, ну, мені цікаво.
закінчиться.
Я, бачите, ну,
Є проект. Дивіться,
Якщо там буде відведення, це вже уявіть собі. Це
водовідведення 600 з чимось тисяч, тобто майже мільйон.
Коротше, шановні депутати, прошу вас підтримати дані зміни, щоб виділити кошти на експертизу.
Найдорожче це дорога центральна.
Після того, як проект пройде експертизу, вас всіх ознайомлять з цим проектом і все покажуть. З великим задоволенням це зроблю.
Ні, я навіть пропоную, завтра буде сесія, ми можемо і завтра вас, наприклад, в Різному, ви можете познайомитись, я можу принести з собою проект, ви познайомитесь без питань.
я
Проект великий, але це, ну, на багато гектарів. Це тільки перенести саму огорожу і закупити ту огорожу, розбити на квадрати. Це ж треба розмістити доріжки, це все.
Між ними дорога має бути зроблена, повинно бути освітлення зроблено на кладовищі, водовідведення,
До тієї ж
Ні, просто щоб побачити весь проект.
туалет, каналізація.
освітлення ми не робимо на всю, ми робимо тільки точку підключення.
А скільки гектарів перша черга?
Перша черга не у вигляді гектарів, перша черга у вигляді робіт.
5, навірно.
Тобто перші роботи це типа забор
Навірно, 5.
Ну, а чи взагалі, ну скільки там гектарів має?
по всьому периметру.
Вроді 5. Віталік, я не готова зараз.
5 гектарів?
Я завтра
5 гектарів. Там на
У нас всього
5, правда?
всього було.
земельна ділянка 10, 5 там десь вже, виходить, в нас діюче, да? То
Так, 5 діючих,
Діючі 5, правда?
ще десь 5 гектарів лишилося не
5 додаткових.
5. Ну, бо не хочеться, щоб бути голослівною, мені здається 5, от бачу,
освоєних, тобто які треба.
Ну, плюс-мінус.
підкреслили.
Це
Там зараз має бути видалення 600 з чимось дерев даже.
Ну, нам через рік ми маємо проблему будемо мати.
Ну, просто їх треба вирізати, 600 дерев. Бо вони там, ну, заросло. Навіть це тьма роботи.
Знаєте, процес народження і смертності це не від нас залежить, і ми тут
Природні.
Добре, голосуємо. Хто за?
То може ви завтра все-таки по проекту?
війна, не війна, ми мусимо це робити.
Проти? Утримались? Ти що, за, проти, утримався, не голосував?
Денис, він має окрему думку.
То що, не голосував?
Та це все одно, що це ж не наша, це я не знаю, я утримався.
Утримався. 4 за, 1 утримався.
Ну, не те, що мені, воно, в принципі, правильно, просто змінювати якось гроші.
Так, значить, питання наступне. Земельні. 15 це два твої питання по тій ділянці, так? Да? Це окремі якісь.
Це два, ні, це різні питання.
А.
Одне про укладення договору на новий срок.
Останнє.
Договору оренди, да. Просто ми, щоб вже не
16.
А це яка ділянка?
відкладати, бо там два.
Новий срок?
Це дивіться, це земельна ділянка біля лікарні. Тимчасова споруда стоїть, там кіоск стоїть біля лікарні. Напроти гуртожитку.
Як біля
Як іти до
Відразу.
По дорозі до лікарні.
лікарні з лівої сторони?
Да, по дорозі до лікарні з лівої сторони.
І що там?
А це ж вроді, чи він продав, забудовано, мені здається.
Ні, там, виходить, підприємець Корсун орендує.
Корсунь.
Там була Медведь, потім зробили заміну орендаря на Корсун у 2021 році.
Ага.
Ну, поки що укладаємо на новий срок терміном на рік і 6 місяців, оскільки паспорта прив'язки немає.
Угу.
А там вже тоді будемо дивитися, як воно там буде.
Добре. Голосуємо. Так, питання номер 16. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Там прописано вже зразу півтора, так? Да?
Да.
Угу. Добре. І тоді питання номер 15.
Розкажіть, що ви виявили.
Фотографії я всі скинула в групу. Тут є Wi-Fi.
Давай.
А є, ти казала, зробиш
Розкажіть, що ви там бачили. Фотографії
Що це?
Бачили там сніг, площадка і дорога.
там проїзд перекривають.
Що це взагалі? Що це за площадка?
Ну.
Дивіться, я вам зараз так розкажу коротко. Якщо автолідер з правої сторони, в курсі, да?
Ну, я бачив.
Зараз я дивлюся, можливо.
З правої сторони автолідер, з лівої сторони йде в'їзд на базу, там така база є.
Бля.
Ні, ну я приблизно поняв, да.
А це, ну, а так от трошки далі, лівіше, там теж обгорожено забором повністю, там гектар десь землі. От написали по тому гектару на 40 соток.
Не знаю. Согласен.
І що там не так?
А в тебе є, Ань, ну?
Ідея виникає.
У мене взагалі питання таке.
Взагалі, я просто не дуже.
Бо там виходить так.
Типу там гектар, а ми хочемо тільки 40 соток, так?
Ми не хочемо, людина хоче.
На аукціон. Ну, людина хоче.
Да.
Давай так, щоб ми деякий базар, щось таке орієнтир.
Автолідер.
Наш твій базар, знаєш, де автолідер?
Автолідер.
Ні, я слабо орієнтуюсь.
Де обленерго, знаєш?
Тоже.
Обленерго.
Ні, обленерго йому не дав.
Ну, получається, від сільпо повертаємо, їдемо, їдемо,
А там напротив просто. Дальше.
О, отак краще.
їдемо, їдемо прямо.
Все.
І повертаємо, тут, де стоїть у них знак автосервіс.
Подожди, якщо ми прямо, то це далі там бетонний завод, а там далі, да?
Ні.
Ні, ми проїжджаємо повз бетонний завод.
А, от він, да?
Дальше.
О, все,
Следующее
Да, ось ми
о.
перехрестя наліво.
проїжджаємо, получається, сюди повертаємо і...
Вот він оце ж, да? Все, це бухгалтерія якась колишня ця.
Да.
Все, зрозумів. І оця ця діляночка.
Аня, з'ясували по тій будові?
Там, получається, ПП «Грант», власник будівлі, земля в оренді, але з заїздами, ну, не зрозуміло.
Все, все зрозуміло. А ця вся ділянка гектар, да?
Да, є два пропозиції, три навіть є
Ця ділянка гектар, вони
Це включені ділянки.
пропозиції. Перше, 40 виставляємо на аукціон, а непонятно, як 60 буде туди потім заїжджати, щоб там мертвою не стала.
Ні, вже А вони на автосервіс? Ну, напевно, я не знаю.
Або виставляємо 40 і 60 і лишаємо заїзд.
Там.
Ну і третє, там ще є вбудова грант, як вони туди заїжджають, треба розібратися.
У мене просто нема просто куди вони
Десь в кінці, да, виходить?
Посередині на так.
А, посередині?
Ну, давай
На фотографію, ну.
Якщо не к спіху, можна перенести.
Я би, да, моя пропозиція, да, щоб перенести, взагалі туди піти на територію, подивитися, узнати там, хто там грант, не грант, де там заїзд до них.
Найдемо того грант
Ну, щоб там потім не було ніяких там інцидентів.
То може тут де 40 просто її чуть-чуть вище зробимо, а типа назад далі. Все одно виїзд залишиться, типа, якщо 40 сформувати.
Ну, тут там і заїзд залишимо, а тут поки що не формувати непонятно.
А під 60 або гектар не формувати, і гранту проїзд залишається.
І, ну, я не знаю, хай, ну, депутати вирішують, юристи там.
Просто дозвіл дати, але перед тим, як давати завдання,
Я би ще запитав би того, хто написав, що він там хоче робити. Ну, якщо це людина
Ну ось, да. А є якась інформація?
А його не було, да?
не було.
із Рівного підприємства.
Якщо це людина і хоче якесь там, якщо людина хоче якесь дійсно виробництво, там буде там щось розвиватися, то в принципі нормально.
Ну, була якась замітка, що яку він не належить інформацію.
А на 40 соток там особи виробництва
Але
Ну
не буде.
ж питання, типу, для чого?
да, а якщо.
Щоб взяти, щоб і нічого не було, це одне питання.
Ну я ж. Ні, ну то.
ну так як атоми роблять, да?
А смисл тоді звертатися на відведення
Ну я
Ні, для чогось то
ділянки на
не знаю.
воно йому треба, тільки для чого?
аукціон?
Немає.
Ну, в такому плані.
Ну і дорога тут, бач, по-любому.
Ну, в будь-якому такому випадку така конфігурація, вона є неприйнятною, бо вона закриває виїзд.
Да, вона така точно не буде.
Дорогу треба десь заставити.
Треба робити по-любому дорогу.
Там дорога є, там вона.
Ні, мається на увазі така конфігурація, як каже Міша.
Так як вони намалювали, то ні.
Її може, типа, на 40 соток зробити довшою, але вущою.
Ні, ну дивіться, вони просять, а вже формує власник землі, формує так, як він бачить, виходить, як ви вже вирішите, да, так і будемо формувати такою формою.
Так як ви скажете, так і сформує.
Бо как би, це ваше право, це не є обов'язок от, дати саме в такій
Так це, Аня, все зрозуміло, але
А це
конфігурації.
хочеться ж, щоб ти якось мало руки-ноги, щоб потім не тим проблем не було, хто там буде претендувати на 60,
гран де?
Ну, получается, непонятно, що
і тим границь.
Дивіться, давайте давати дозвіл, ну просто дозвіл.
договір що у нас получается, але, ну, непонятно дуже. Получается, по факту закритий і получается тоже калитка.
Визиваємо цього дядька, показуємо, що тут буде точно дорога робитися. Ну, що отут, якщо ти так береш, бо тим
Ні, звідси заїзду нема.
Ну, переулок, вони заїжджають вот так.
треба гранду виїжджати і 60 соток, і вона буде довша.
І теж
За цей
Да, там теж
вони заїжджають.
час цей дядько розкаже, що
переговори.
Да, то есть мы
він там
Два
кому-то дати
хоче, і чи
да,
право.
його конфігурація довша влаштує.
ну, я понял.
Якщо він відповість, що ні, то ми, значить, не укладемо просто договір і нічого робити не будемо.
Аня, ти зв'яжися завтра. А вдруг він скаже, що я готовий на гектар. У нас там виходить, що...
Ну, ми до завтра, ми до сесії поспілкуємося, я думаю, з заявником.
Да.
Ну, то поспілкуйтесь до сесії. Щоб завтра знати на сесії, що до чого.
Угу.
Добре, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Раз, два, три, чотири, утримались, один за. А до завтра там запитаєте, де якщо то я на перед сесією, ну, перед питанням я розкажу цю історію.
Все?
Да?
Шановні депутати, напевно, завтра після сесії ще буде така кратке ознайомче нашого бюджету.
Да.